Завітала я сьогодні до літературного скверу, аби подивитись на цей фонтан, та й загалом вийшло, знаєте, трішки так освіжитися, тому що у таку тридцятиградусну спеку дійсно хочеться такого чогось прохолодного, а тут такий затіночок, багато дерев, лавок, тому дуже комфортно у таку спеку саме тут перебувати. Власне, дійсно, цей фонтан є історичним, тому що це пам'ятка архітектури кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Взагалі, цей чавунний фонтан, він був відлитий на Київському машинобудівному заводі імені Термена, через що він і має таку назву «Фонтан Термена». Був він відлитий приблизно у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсотому роках. Точно знаємо, що встановили його в тисяча дев'ятсотому, тому що тут є така позначка спеціальна. Встановили його за проектом архітектора Олександра Шіле за мотивами тогочасного відомого та модного паризького фонтану. Власне, перший такий фонтан Термена з'явився на європейській, тоді царській площі ще в тисяча вісімсот сімдесят другому році. За роки його виготовлення, власне, на виготовлення фонтанів пішло три роки, з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот перший рік. І за ці роки було виготовлено сім таких фонтанів ідентичних. Саме цей встановлено в нульових. Сьогодні інші, інші шість ще прикрашають сквер біля Золотих Воріт, Маріїнський парк, міський сад, сквер біля театру імені Франка, Михайлівську площу та поліційний садок на вулиці Антоновича. І майже всі ці фонтани знаходяться на своїх початкових позиціях. Але от саме цей фонтан, він спочатку був встановлений на Софійській площі, а пізніше його перенесли у сквер на вулиці Івана Гончара, ось де я зараз перебуваю, у тисяча дев'ятсот двадцятому році у зв'язку з реконструкцією міста. Тобто взагалі цьому фонтану вже понад сто двадцять п'ять років. Взагалі вони з самого початку служили як для прикраси міста, так і для практичних цілей, це набору води. Тож, як я зазначила, тут так доволі свіжо, прохолодно, саме те, що потрібно у цю спеку, і багато людей сюди приходять і з дітьми, і з тваринками. Бачили тут багато людей, які хотіли сфотографуватися, вони милуються, сідають на лавку, там, їдять морозиво, наприклад, і милуються цим фонтаном. Тож я запитала у місцевих жителів, як їм цей оновлений фонтан, тому що додам, що його от, власне, відновили після невеликого ремонту, він не працював довгий час. Тож, які зараз враження у киян, чим, чим найбільше подобається їм цей фонтан, давайте послухаємо детальніше.
Знаю, що ем, архітектор, який приймав участь у створенні, по-моєму, Шиле, якщо я не помиляюсь, то він підгледів такий фонтан у Парижі.
І я коли була у Парижі, то я спеціально пішла на цю площу, е, єдва її знайшла, побачила те- цей фонтан, з якого він його копіював, і прийшла до висновку, що наш фонтан набагато кращий.
Кажуть, у нього є ще два малих. Один біля Михайловського собору, один десь там на Васильківській чи десь там в ту сторону. Це я знаю. І тут вон дата стоїть тисяча дев'ятсотого року він зроблений.
Чим найбільше вам подобається цей фонтан?
Ну, свіжістю спеку. Так, дуже подобається. Ми дуже чекали, коли його відремонтують.
Ми відчули, що це літо, і перші два вечори біля фонтану тут було дуже багато людей. Я впевнена, що вони зібралися подивитись, відчути.
А як довго він не працював?
Мені здається, що декілька років.
Почули ми від людей е, такі невеличкі історії про цей фонтан, і я, чесно кажучи, так приємно здивована тим, що люди дійсно цікавляться е, такою історичною пам'яткою, тому що я, наприклад, особисто не знала цей фонтан ось до сьогоднішнього дня, поки не завітала сюди. Загалом багато легенд і міфів е, точиться навколо е, саме цієї архітектурної пам'ятки. Е, взагалі розповім, що сам фонтан має вигляд такої розгорнутої квітки, яка прикла- прикрашена листям, і е, чашу цієї квітки знизу прикрашають е, морди чотирьох левів, а, з яких е, з пащі яких тече вода. Але особливість е, цих левів у тому, що вони наділені такими людськими рисами, тобто очі, а, брови і ніс е, повністю людські, а ось ця грива, вуса, вони вже е, повністю такі, як у левів. Взагалі, чому так створили? Е, Існує легенда про те, що нібито майстер на прізвисько Фараон, який керував відливанням цих фонтанів, він був дуже грубою і хамовитою людиною, і от тому ливарники зробили таку карикатуру на нього, надавши левам е, таких е, людських рис. І от, власне, вони казали, нехай краще з вуст лється чиста вода, аніж брудні слова.